Вітаємо на ютуб-каналі магазину I'VEE. Тут ми розповідаємо про електротранспорт, трицикли, скутери, мотоцикли та електромобілі. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові відеоогляди, тест-драйви, порівняльні відео та корисні поради. Сьогодні ми говоримо про надважливе питання – як правильно обрати потужність двигуна для електротрицикла. Багато хто, обираючи електротрицикл, звертає увагу на дизайн, колір, кількість сидінь, багажні відділення і так далі. Без сумніву, всі ці моменти дуже важливі при виборі трицикла. Але одне з найважливіших значень має потужність двигуна. Саме потужність визначає, наскільки легко трицикл рухається, чи впорається він із підйомами і як довго прослужить акумуляторна батарея і мотор. На ринку можна знайти десятки моделей і часто покупців приваблюють класні характеристики, яскрава цифра в районі шістсот ват потужності і при цьому дуже приємна ціна. Здається, що це економно. Ціна нижча, а пробіг у характеристиках вказано майже такий самий, як у дорожчих моделей. Але саме тут і криється головна помилка. Тож давайте поговоримо про найпопулярніші міфи в питанні потужностей двигуна електротрициклів. Міф номер один. Трицикл п'ятсот-шістсот ват легко везе двох дорослих. На перший погляд здається, що п'ятсот-шістсот ват – це чимало, адже двигун упевнено розганяє трицикл, коли на ньому лише водій. Але варто лише додати пасажира або кілька сумок з покупками, і ситуація змінюється. Потужність, якої вистачало для рівної дороги, тепер іде на подолання навантаження. Швидкість помітно падає, розгін стає повільним, двигун працює на межі, нагрівається, акумулятор розряджається швидше, а після кількох таких поїздок ви помітите, що запас ходу скоротився, а тяга стала слабшою. У результаті ні про комфорт, ні про довговічність не йдеться, бо транспорт, розрахований на легкі умови, просто не витримує реальних навантажень. Міф номер два. Запас ходу п'ятдесят кілометрів. На папері все виглядає ідеально. шістсот ватний двигун, акумулятор, наприклад, свинцево-кислотний шістдесят вольт двадцять ампер годин і заявлені виробником п'ятдесят кілометрів пробігу. Та варто лише виїхати на реальну дорогу, і цифри починають змінюватись. Теоретично, при ідеальних умовах легкий водій, рівна дорога і мінімальне навантаження, трицикл з двигуном шістсот ват і акумулятором, наприклад, свинцево-кислотним шістдесят вольт двадцять ампер годин, може дати до п'ятдесяти кілометрів пробігу на одному заряді. Але у реальному житті дороги не завжди ідеально рівні, а додаткове навантаження у вигляді пасажира і вантажу та, наприклад, зустрічний вітер значно скорочують цей показник. Звісно, ніколи неможливо з точністю до метра назвати пробіг на одному заряді, але такі моменти мають враховуватись. Двигун, який працює майже на межі, витрачає більше енергії, а отже батарея розряджається набагато швидше, ніж у технічних характеристиках. І замість обіцяних п'ятдесяти кілометрів ви можете отримати тридцять або тридцять п'ять кілометрів.
Міф номер три. шістсот ват працює економніше, ніж тисяча двісті ват. Насправді все не так просто. Якщо присутнє навантаження більше за вагу водія, тобто пасажир або вантаж, то слабший двигун майже завжди працює на максимальних обертах, через що швидше зношується і споживає більше енергії. Якщо говорити зрозуміло, щоб їхати з водієм, пасажиром і ще й вантажем, він змушений працювати на максимумі. І саме тому для своєї роботи він потребує більше енергії, а ресурс акумулятора зменшується в кілька разів швидше. Тому двигун тисяча двісті ват у реальних умовах може бути навіть ефективнішим, бо працює стабільніше. Міф номер чотири. Будь-який електротранспорт підходить для місцевості з підйомами. Підйоми для шістсот ват – це окрема історія. Якщо ви живете у місцевості з підйомами, шістсот ват просто не зможе витягнути транспорт угору. У таких випадках двигун може почати буксувати, а головне грітися. І, по суті, ви можете бути змушені допомагати трициклу вручну. Навіть якщо ви все ж таки заїдете під горку і навіть не один раз, то потім виникатиме питання швидшого зношення двигуна. Який трицикл обрати, щоб не пошкодувати? Обираючи електротрицикл, важливо орієнтуватися не лише на ціну, а й на реальні потреби. Щоб показати наочно, ось коротке порівняння потужностей та їх поведінки. Візьмемо, до прикладу, різні потужності двигуна. Для категорії малих потужностей шістсот та вісімсот ват, для категорії середньої потужності тисяча ват і для категорії високих потужностей тисяча двісті та тисяча п'ятсот ват. Загалом існують і потужніші варіанти, мається на увазі дві тисячі, дві тисячі п'ятсот ват, але ці потужності, в принципі, достатньо рідко зустрічаються в електротрициклах, оскільки варіантів тисяча двісті та тисяча п'ятсот ват абсолютно достатньо. Чому трицикл тисяча ват або тисяча двісті ват – найкращий вибір? Ми поки що продемонструємо вам ще деякі наші моделі і розповімо корисну інформацію. Якщо ви шукаєте надійний електротранспорт, який не буде створювати проблем при поїздках, варто обрати мінімум тисячу ват, а ще краще тисячу двісті ват. Чому? Оптимальна потужність для міста та села. тисяча ват – це той мінімум, який дозволяє долати підйоми, перевозити вантажів та пересуватися удвох. А тисяча двісті ват – це ще більший запас потужності, який гарантує комфортний та економний рух на будь-яких дорогах. Збереження акумулятора та двигуна. Більш потужний мотор працює не на межі можливостей, а у комфортному режимі. Це означає, що витрати енергії будуть оптимальними, двигун не буде перегріватися та менше зношуватиметься, а акумулятор прослужить довше. Комфортна швидкість та динаміка. Електротранспорт з двигуном п'ятсот ват або шістсот ват часто може відчуватися таким сумним, в'ялим, особливо під навантаженням.
тисячу ват забезпечує хорошу динаміку, а тисячу двісті ват дає ще більше прискорення, роблячи їзду справді приємною. Великий запас ходу без втрати швидкості. Чим потужніший двигун, тим розумніше він використовує заряд акумулятора. Наприклад, трицикл на шістсот ват може розрядитися вже через тридцять-тридцять п'ять кілометрів при занадто великому навантаженні, а тисячу двісті ват буде їхати ті ж сорок-п'ятдесят кілометрів, але без втрати швидкості та потужності, завдяки правильному розподіленню заряду та реальній змозі витримувати навантаження, без роботи на межі. Купуєте один раз, їздите довго. Двигун тисячу ват та тисячу двісті ват – це варіанти, які не доведеться змінювати через рік-два. Це запас на майбутнє, який дозволить не обмежувати себе у поїздках та завжди почуватися впевнено. Якщо ви хочете не просто купити електротранспорт, а інвестувати у свій комфорт, надійність і безпеку, ми рекомендуємо обирати моделі з двигуном від тисячі ват. Тому потужність – це не лише про швидкість, це про комфорт, про запас і про впевненість у дорозі. Коли двигун працює не на межі, він служить довше і зберігає батарею в хорошому стані. У компанії I'VEE ми завжди підбираємо потужність під реальні умови. Ми не обіцяємо неможливого і не продаємо те, що не витримає робочого навантаження. Тому всі наші трицикли мають потужні двигуни від мінімум вісімсот ват, наголошуємо, для подорожі для однієї людини, до півтори тисячі ват, які забезпечують стабільну роботу, комфорт і надійність у будь-яких умовах. Пам'ятайте, потужність – це не марна опція, це ваша гарантія спокою, безпеки і комфорту. Обирайте трицикл, який створений працювати, а не виживати. Ми продовжуємо нашу благодійну ініціативу, завдяки якій ми можемо робити внесок в наближення нашої перемоги. Кожен лайк, який ви будете ставити під цим відео протягом тижня до виходу наступного нашого відео, буде перетворений на одну гривню і вся сума піде на донат, на закупівлю дронів або інших потрібних речей для наших захисників та захисниць. Ми щиро дякуємо всім, хто підтримав таку нашу ідею лайками під нашими минулими відео, і ми будемо щиро раді, якщо ви доєднаєтесь до нашої благодійної ініціативи. Ми будемо раді відповісти на всі ваші запитання за номерами телефону. Також ми будемо раді показати вам наші моделі вживу. До нас можна записатися на огляд та тест-драйв в місті Київ. Адреса вказана в описі цього відео та на нашому сайті. Ми будемо щиро вдячні вам за лайки, підписку та коментарі. Бажаємо гарного та тихого дня. До зустрічі!